Наші любі малюки, ми допоможемо залюбки. Зустрілися одного дня Дмитрик і Тетянко. Привіт, Тетянко. <coughs> Привіт, Дмитрику. <coughs> Що трапилося? Та в мене <coughs> горлить. Напевно, з'їла багато морозива. І треба пити ліки, а я дуже не люблю їх пити. Тетянко, а ти знаєш, є такі лікарські рослини, які допоможуть, і щоб горло не боліло, і живіт, і навіть коли висока температура. Мені бабуся розповідала. <clears throat> Ні, Дмитрику, не знала я такі рослинки. Тоді, Тетянка, я пропоную зробити ось таку вправу і розібратися, в чому нам можуть допомогти лікарські рослини. Цікаво, я дуже хочу <clears throat> розібратися. І вас, малята, ми теж запрошуємо разом з нами. Тож починаємо. Яка ягода допоможе понизити температуру? Полуниця чи малина? Малина. А якщо, друзі, у вас болить зуб, то прийде на допомогу кора дуба чи соняшник? Кора дуба. Що допоможе при болі в животі? Кульбаба чи ромашка? Ромашка.
А якщо у нас заболить вушко, нам допоможе олія з облепихи чи чай з м'яти? Олія облепихи. Для того, щоб зупинити кровотечу, що нам допоможе? Листя кропиви чи квіти маку? Листя кропиви. А при опіках, друзі, що нам допоможе? Мазь календули чи листя кропу? Мазь календули. При кашлі нам допоможе чай з мати мачухи чи чай з полину? Чай з мати мачухи. А якщо у нас є рана, то що потрібно прикласти? Листя подорожника чи листя лопуха? Листя подорожника. Тетянка, ти казала, що в тебе болить горло. <clears throat> Ну так, болить. А яка рослина поможе нам при болях в горлі? Волошка чи шавлія? Не знаю. Нам допоможе шавлія. Дякую тобі, <clears throat> Дмитрику. Я обов'язково полікую своє горлишко шавлією. Дякуємо, малята, за увагу. До побачення, <clears throat> до побачення, до нових зустрічей!